Вітаю вас на моєму каналі. Я Ліда і це мій канал Пов'яжемо разом. І насамперед я хочу всіх вас привітати з Новим роком та Різдвом Христовим. Побажати, щоб все погане, яке було в нас в житті, всі негаразди і негоди, всі хвороби, всі невдачі залишилися в 2024 році. А в 2025 ми візьмемо з собою удачу, любов, здоров'я і, звичайно ж, перемоги, яку ми всі так довго чекаємо. Ну і на початку нового року я стала задумуватися про те, як би мені трішки почати продавати свої роботи. Скажу так, що спроб у мене вже було багато, але тут я вже почала більш серйозніше над цим задумуватися. Тому, якщо ви, так як і я, хочете продавати свої роботи, тоді, будь ласка, запрошую вас до перегляду. Якщо вам це відео буде корисне, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, мені буде дуже приємно. І сьогодні ми поговоримо про те, як і де продавати вироби ручної роботи в Україні в 2025 році. Скажу, що я довго шукала цю інформацію. Мені багато чого підкидав YouTube, і я вирішила звернутися до штучного інтелекту. Мені просто було цікаво, що ж він про це розповість. І ось яку інформацію мені вдалося зібрати. Почнемо з найочевиднішого – продаж хендмейд на ярмарках та фестивалях. В Україні дуже часто організовують фестивалі та ярмарки, де можна продавати свої вироби ручної роботи. Де ж їх можна шукати? Ну, для початку можна подивитися в соціальних мережах. Підписуйтесь на сторінки соціальних культурних центрів, які часто організовують такі заходи. Міські сайти та афіші. Перевіряйте анонси заходів у вашому місті. Спробуйте розпочати з невеликих локальних заходів, щоб зрозуміти, як люди реагують на ваші вироби. Отож, плюси офлайн-продажів – це зразу спілкування з потенційним покупцем, який може подивитися і потрогати ваші вироби відразу, що на багато відсотків збільшує вирогідність покупки і І натомість отримати, звичайно, зворотній зв'язок, що для нас дуже і дуже важливий. Які ж мінуси офлайн-продажів? Мінуси – це те, що потрібно мати вироби вже готові, тому що нам потрібно якось оформити своє місце продажу на виставці, щоб було красиво і вироби були в наявності, тому що покупець відразу буде купляти, а не чекати, поки ви його приготуєте. І тут виникає питання, ну, звичайно, тут 50 на 50, як на мою думку, тому що, а чи повезе, чи не повезе, як піде, знаєте, чи продам я, чи не продам, адже я все ж таки вкладуся в вироби, в матеріали, а якщо воно не піде, і тут уже потрібно дивитися, наскільки ви готові ризикувати. І ще один момент із мінусів – це те, що потрібно платити оренду за місце. На всіх таких заходах місце платне. Наступний спосіб – це продажі через соціальні мережі, наприклад, такі як Інстаграм. У кожного з нас або майже у кожного є сторінка, особиста сторінка в Інстаграм. Якщо ви хочете спробувати продавати через соціальні мережі, то я рекомендую створити бізнес-профіль для того, щоб ваш особистий контент не сплутувався із професійним. І так буде набагато краще людині, яка вас знаходить і зацікавлюється вашими виробами, зорієнтуватися на тому, що ви продаєте і взагалі, що від вас можна очікувати. І для того, щоб вести бізнес-профіль, потрібно небагато, і мені, як здається, як в любій соціальній мережі, красиві, цікаві фотографії, хороший детальний опис. І, звичайно, потрібно ставити хештеги, щоб людина могла вас швидко знайти. Такі, як, наприклад, ручна робота в Україні, ручна робота на подарунки, ручна робота продаж, ну і щось тому подібне. І ще потрібно використовувати сторіс та Reels для більшого охоплення аудиторії. Не забувайте про взаємодію з аудиторією, відповідайте на коментарі, створюйте якісь опитування, тести, можливо, акції, щоб людям було цікавіше до вас приходити ще і ще. Ще в нас є така соціальна мережа, як Facebook.
Тут теж можна створити бізнес-профіль, використовувати Marketplace, це безкоштовна платформа для просування своїх робіт. Ще можна приєднуватися до тематичних груп. Є такі спільноти, де люди показують свої роботи і так рекламують свій товар. Чому би ні, можна й це спробувати. І ще я хочу сказати, для більшого охвату аудиторії потрібно одночасно працювати як з Інстаграмом, так і з Фейсбуком. Тоді до вас буде більше приходити людей, які можуть стати вашими потенційними покупцями. А тепер переходимо до найцікавішого, до онлайн-платформ, через які можна продавати свої вироби не тільки в Україні, а й за кордоном. І розпочнемо ми з Etsy. Що ж таке Etsy? Etsy – це міжнародна платформа, де продається виключно хендмейд, вінтажні роботи та матеріали для рукоділля. Як же працює Etsy? Спочатку потрібно на ньому зареєструватися. Ну, це так потрібно зробити на любій платформі. Потім після реєстрації ви створюєте магазин. В цьому магазині ви виставляєте свої фото, робите опис, встановлюєте ціну і налаштовуєте доставку. Які ж плюси цієї платформи? На цій платформі дуже велика аудиторія із різних країн світу. І за рахунок цього можна встановлювати високі ціни на якісні вироби. А які ж мінуси на цій платформі? Тут дуже велика конкуренція. Ця платформа налічує тисячі продавців ручної роботи різної категорії. Також Etsy бере відсоток за продажі. І ще Etsy бере взноси, але ці взноси йдуть єдиноразово. Цей взнос є, коли ви створюєте магазин. І на початку того, як ви зареєструєте свій магазин, потрібно заплатити $15. Це плата єдиноразова, більше вона не буде зніматися. І тут є ще один такий момент. Якщо ви порушуєте правила платформи, то Вас можуть просто заблокувати без права відновлення аккаунту. І всі ті кошти благодійні чи які потрібно заплатити, вони не повертаються. Тому тут треба враховувати і те, що потрібно притримуватись правил платформи. Ну, як правило, такі правила є на кожній платформі і бажано їх, звичайно, притримуватися. І наступна платформа буде Prom.ua. Думаю, що майже всі знають про цю платформу. Я про неї багато не буду розказувати, скажу тільки те, що це одна із найбільших українських маркетплейсів, де продається майже все, і хендмейд також. Плюси цієї платформи дуже велика аудиторія і можна рекламувати свої товари через Google Shopping. Із мінусів це щомісячний платіж за користування платформою, велика конкуренція, які продають товари масового виробництва. Ще одна платформа – це ravelry. Що ж таке ravelry? Це популярна онлайн-платформа для любителів в'язання спиць і гачком та інших видів рукоділля. Вона працює як платформа, так і соціальна мережа, де користувачі можуть шукати і завантажувати описи, майстер-класи в бібліотеку на самому сайті і скачувати їх тоді, коли їм це буде зручно. Тут ще можна ділитися своїми описами, майстер-класами, схемами, фотографіями, своїми роботами. Також можна їх продавати як платно, так і безкоштовно. Ще тут є спільноти, куди можна приєднуватися і спілкуватися з іншими майстринями, обмінюватися досвідом, показувати свої вироби і надихатися. Як же ж працює ravelry? Спочатку потрібно зареєструватися. Це безкоштовно. Після реєстрації ви отримуєте доступ до майстер-класів, схем, інструментів для в'язання та спільнот. А якщо ви створюєте майстер-класи, то ви можете їх продавати на цій платформі. Для цього потрібно просто створити дизайн-профіль, завантажити свої фотографії, зробити детальний опис і поставити ціну. Ви можете їх продавати як платно, так і безкоштовно. Із мінусів це те, що платформа бере комісію від 3,5 до 5% від продажу. Але якщо ваш дохід складає не більше $30 в місяць, то ця комісія не знімається. Для виплат платформа співпрацює з такою платіжною системою, як PayPal, тому вам потрібно буде зробити аккаунт на PayPal. Плюси цієї платформи – це велика аудиторія. Платформа популярна серед рукодільниць по всьому світу, тому ваші майстер-класи можуть побачити тисячі користувачів. Зручність для покупців. Користуватися цією платформою. Покупці можуть зберігати те, що їм сподобалося, в себе в бібліотеці, а потім, коли їм буде потрібно, це завантажувати в будь-який час. І ще на цій платформі дуже велика підтримка для початківців. Якщо ви створюєте майстер-класи або схеми на візерунки, наприклад, ви можете це робити на цій платформі. І для початку свого творчого шляху ви можете пропонувати свої майстер-класи безкоштовно для того, щоб залучити аудиторію. А потім, коли у вас вже буде велика аудиторія, ви можете ставити плату за свої майстер-класи. Але рекомендую, щоб хоча б декілька все-таки якихось майстер-класів були безкоштовні. Так буде більше приходити до вас аудиторія. Як і на любій платформі, тут, звичайно, є плюси і мінуси. Мінуси цієї роботи – це дуже велика конкуренція, тому потрібно буде чимось виділятися, створювати щось цікаве, зацікавлювати людей, щоб приходили до вас знову. І ще залежність від платіжної системи. Ravelry співпрацює тільки з платіжною системою PayPal, що може бути незручно для користувачів. Далі комісія. Якщо ваші доходи зростуть, то вам прийдеться платити комісію платформі. І як не банально буде звучати, то це мова. Всі комунікації на платформі відбуваються на англійській мові. Але в нас час дуже багато зараз є онлайн-перекладачів, і я не думаю, що це складе якогось великої такої перепони. Можна користуватися і легко працювати із цією платформою. З плюсів цієї платформи це спілкування, адже на платформі дуже багато майстрів з різних країн світу, дуже багато спільнот, де можна спілкуватися з однодумцями, обмінюватися досвідом. Також можна придбати і попрацювати над майстер-класами, тому що є як платні, так і безкоштовні майстер-класи майже у кожної майстрині.
Ну і, звичайно, у нас іще дуже багато є платформ в інтернеті, такі, наприклад, як OLX, Шафа і подібні платформи, про які я вже не буду розповідати, тому що це займе дуже багато часу, але вони також прості у використанні і кожен обирає для себе те, що йому більше підходить. Ну і тепер, коли ми вже обговорили платформи, давайте підведемо підсумки, що ж потрібно для того, щоб успішно продавати свої вироби. Ну, по-перше, це якісний товар. Вироби повинні бути виготовлені з якісних матеріалів і дуже красиво виглядати. І ще вони повинні бути унікальними, тому що ми знаємо, що кожна майстриня в нас неповторна. Потім фотографії. Фотографії повинні бути якісні, на мою думку, навіть оброблені через, можливо, Photoshop, додати яркості, десь може щось згладити. Так буде візуальна картинка красивіша і буде краще зацікавлювати потенційного покупця. І, звичайно, опис. Опис повинен бути детальним, включаючи в себе матеріали і розмір, щоб потенційний покупець мог орієнтуватися в тому, що він по завершенню може отримати. Ну і, звичайно, це ціна. Ціна повинна бути оптимальною, вона повинна покривати витрати на матеріали і, звичайно, приносити прибуток. Ну і, як бачите, продавати вироби ручної роботи цілком реально в Україні. Головне вибрати платформу, яка вам більше підходить, приділити їй час, приділити увагу якості своїх виробів і головне, не боятися експериментувати. Ну і на завершення, що я хочу сказати, що це особисто мої думки. Якщо у вас був досвід з якимись із цих платформ, або, можливо, ви знаєте ще якісь платформи, про які, можливо, я не сказала або мало хто знає, будь ласка, запишіть нам внизу під відео. Мені, наприклад, буде дуже цікаво почитати досвід інших майстринь. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися. Це допомагає розвитку мого каналу. Ну і, звичайно, діліться своїми думками внизу в коментарях. Всі посилання на платформи, які я зможу залишити, я обов'язково залишу внизу під відео. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.